Добрий ранок! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде заняття логіко-математичний розвиток. Дітки, сперва ми з вами поговоримо про поняття попереду, позаду. Ми повторимо заняття, яке було на тому тижні, а потім поговоримо про утворення груп предметів. Будьте дуже уважні на нашому занятті.
Спочатку ми поговоримо про поняття попереду, позаду. Кого ми бачимо на картинці? Білочка, лисичка, їжачок. Хто тримає у лапках горішок? Так, білочка. У білочки горішок. А хто сидить попереду білочки? Так, правильно, лисичка. А у кого грибочки на спинці? Так, вірно, дітки, у їжачка. А хто позаду їжачка? Вірно, лисичка. А хто знаходиться між їжачком та білочкою? Теж вірно, лисичка. Покажи того, хто біжить попереду. Так, вірно, це зайчик. Назви того, хто біжить позаду. Молодці, їжачок. Хто сидить попереду куща? Вірно, зайчик. А хто сховався позаду куща? Лисичка. Молодці, дітки. Розглянь малюнки, чим вони схожі. На малюнку зображені хлопчик та песик. Розгляньте, будь ласка, та скажіть, чим різняться малюнки. Різняться вони тим, що тут, подивіться уважно, хлопчик попереду, а собачка позаду. Бачите, дітки? А на цьому малюнку навпаки, собачка попереду, а хлопчик позаду. Молодці, малята!
Дітки, тепер пропоную вам поговорити про утворення груп з окремих предметів. Їжачок нас запрошує на прогулянку до лісу. На дерева розпускаються листя, прилетіли пташки, розквітають квіти. Все це відбувається в природі навесні. Але на лісовій галявині ще не розквітли квіти. Давайте разом з їжачком прикрасимо лісову галявину. На траві галявини для квітів. Скільки їх? Подумайте, малята. 1, 2, 3. Якого кольору вони? Червоний, синій, жовтий. А ось і квіти, якими ми прикрасимо нашу галявину. Якого кольору квіти? Сині, червоні, жовті. Скільки квітів? Багато, правильно. На якій галявині будуть червоні квіти? На червоній галявині. А сині? На синій галявині. А жовті? Правильно, на жовтій галявині. Розкладемо наші квіти на галявину. На галявину червоного кольору ми покладемо сперва одну квітку, потім ще одну і тепер ще одну, останню. На галявину синього кольору покладемо квіти синього кольору. І тепер на галявину жовтого кольору покладемо квіти жовтого кольору. Порахуємо квіти на червоній галявині. 1, 2, 3. Тепер порахуємо квіти на синій галявині. 1, 2, 3. Ще залишилось порахувати на жовтій галявині. Але сперва скажіть, наскільки більше квітів на синій або на червоній галявині? На червоній та синій галявині однаково квітів, по 3 квіточки. Їх порівну. А зараз порахуємо на жовтій галявині. 1, 2. Їх квітів більше жовтих чи синіх? Порівняйте, малята. Синіх більше, звісно. Наскільки їх більше? На одну квіточку.
А яких квітів менше, жовтих чи червоних? Так, звісно, менше жовтих квітів. Скільки їх менше? Жовтих квітів менше на один. Ось на квіткову галявинку прилетіли пташки. Скільки їх? Дивіться уважно та скажіть, з яких геометричних фігур склали пташок? Скільки у першої пташки кругів? Один, два. Уважно подивіться, діти. Так, два. А тепер скільки трикутників? Один, два, три, чотири. П'ять. А квадратів жодного немає. Скільки у другої пташки кругів? Один, два, три, три. Один, два, три, чотири, чотири. А квадратів жодного нема. Розглянемо третю пташку. Скільки кругів? Один, два. Скільки трикутників? Один, два, три, чотири. Скільки квадратів? Один. Молодці. А зараз будьте уважні. Подивіться, будь ласка, у який бік дивиться перша пташка. Будьте уважні. Вправо. Так, вона дивиться вправо. А друга пташка? Друга пташка дивиться вліво. А третя пташка? Третя пташка теж дивиться вліво. Молодці, мої розумнички.
На цьому наше заняття добігає до кінця. До побачення, малятка! До наступної зустрічі. Пока-пока!